Восьма година ранку. Селище Таїрове просинається, а разом із ним починає свою роботу Таїровський ліцей. І поки ми шукаємо, де підзарядити свій телефон, перші шкільні автобуси вже підвозять дітей на уроки. Разом із дітьми, вчителями та технічним персоналом на порозі ліцею з'являється Артем Баранов, заступник Таїровського селищного голови, який відповідає, зокрема, і про освітній процес у громаді. Саме він і допоможе нам зануритись в один день шкільного життя Таїровського ліцею в умовах блекауту. Отже, вперед, за нами. Тут є світло та всі умови для навчання. Протягом учбового дня електроенергію ліцею забезпечує потужний генератор. Вночі, щоб в холодильниках харчоблоку збереглись продукти, вмикаються батареї, забезпечуючи безперебійне живлення.
Нами заздалегідь було придбаний мощний генератор, який забезпечує опалення в школі, світло, живлення харчоблоку. Крім того, додатково ми встановили безперебійну систему електропостачання в харчоблок, додаткові холодильники, щоб зберігались продукти харчування. Також додатково ми зараз працюємо над встановленням системою безперебійного електропостачання опалення в школі, що дасть нам економію палива для генератору. І коли генератор буде вмикатися в нічний час, і буде тепло у діточок.
На вході до ліцею нас зустрічає поліцейський. Він слідкує за тим, щоб до учбового закладу не потрапили сторонні. Також для безпеки дітей при вході працює металодетектор.
Щодо доставки дітей в ліцей і потім доставки додому. Як це відбувається? Скільки автобусів загалом працює на маршрутах шкільних?
Зараз у нас працює на маршруті 4 сучасних шкільних автобуси, які обладнані і для перевезення дітей, з ними є старший вихователь, який слідкує за ними. Ми намагаємося кожен рок придбати шкільні автобуси. В цьому року ми за допомогою субвенції придбали ще один новий потужний автобус.
А поки зазирнемо в один із класів ліцею. Тут навчається початковий перший А. Приміщення класу світле, навіть працює інтерактивна дошка, а учні охоче комунікують зі своїм вчителем.
Хто дарує жартома? Білі мухи це? Сніг. Ні. Зима.
Я бачив карти автобусних маршрутів шкільного автобусу. Дуже розвинута така мережа маршрут.
Повітряна тривога.
О!
Повітряна тривога. Всім спокійно пройти в укриття. Повітряна тривога.
Я пропоную зараз припинити наше інтерв'ю і побачити, як діти спускаються, да, в сховище.
Так. Доброго дня.
Доброго. А якщо тривога під час обіду у дітей, є можливість дітям пообідати в укритті?
Вони можуть взяти з собою ланчбокси, спуститися до укриття і продовжити харчування вже десь в укриття.
Ага.
Додатково можу казати, є тут обладнані сучасні туалети, обладнана вентиляція, яка підтримує температуру. Є медичний пункт, є достатній запас води, щоб діти могли в случае чого, якщо тривога буде затяжна, ну, поїсти, попити.
На жаль, останнім часом кожен учбовий день може бути зірваний повітряними тривогами, котрі іноді на Одещині тривають по 10 годин поспіль.
Зараз діти забезпечені харчуванням. Як це відбувається? Не готується їда в самому ліцеї, привозиться, так?
Да, продукти привозяться. Ми довго міркували, як нам здійснити, щоб було харчування. Поэтому прийшли ми заказати послугу картеринг. Нам надають цю послугу, ці продукти зберігаються в холодильниках. Ми придбали ще додатково один. І тому зараз, навіть коли буде повітряна тривога і діти повинні будуть спуститись в укриття, вони зміють взяти свої продукти, які будуть у спеціальних контейнерах, спуститись до укриття і там поїсти. Тільки придбали наприкінці того тижня, встановили. Зараз приєднуємо до системи безперебійного електроживлення. Є у нас ще пристрій для розогріву. Це ставиться сюди ланчбокси, вона зачиняється.
І хвилин 15-20 вже.
Зараз хто мають право на безкоштовне харчування, це
Зараз це до кінця цього року це початкова школа та пільговики. А з наступного року ми вже плануємо, щоб їли всі в перший 11 клас.
Це вже закладається в проект бюджету, да?
Да, це закладається. Да, так. В цьому приміщенні у нас знаходиться електрощитова. Ми також у цьому році закінчили оновлення електромережі в приміщенні ліцею. Все у нас нова електропроводка. Закінчили в цьому році, здесь щитова, а також здесь у нас встановлений дуже потужний інвертор та акумулятори. Це є у нас система безперебійного живлення електроенергії, куди підключена холодильники шкільні, де зберігаються продукти харчування.
Наскільки вистачає цих безперебійних плитів?
На 10 годин. Більше 100 кВт.
Дизель-генератор.
Дізельгенератор, і він потребляє близько 20-25 літрів палива на годину. А враховуючи те, що зранку треба подогріти їжу, провести навчання, і він працює десь з 7 ранку і до 5 вечора. Тому це ж на ну, так, да.
Тобто це великі кошти. Добре.
Ми в цьому році, ну, передбачили близько 30 тонн палива для обслуговування генератора та шкільних автобусів.